Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про дуже важливу тему, з яких причин можуть викликати повісткою військовозобов'язаний, який є заброньований або який має відстрочку від мобілізації. Це дуже важлива інформація, і зараз я повідомлю з посиланням всього на два нормативи, але ці два нормативи основні в цьому питанні. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео цікавим та корисним, звісно, підпишіться і поділіться зі своїми знайомими. Також нагадую, в мене є Telegram-канал, на якому вже більше 10 тисяч підписників і дуже багато цікавої та корисної інформації, яка з'являється щоденно. Оновлення діючого законодавства, ділюсь практичними кейсами, ситуаціями. Думаю, що знайдете по пошуку для себе щось цікаве, тому підписуйтесь, посилання залишаю в описі під цим відео. І так, нам потрібен норматив, да, з цього питання. Ну, от питання від підписника, питання від клієнта, і дуже багато хто задає такі питання, з яких причин і з якою метою можуть надіслати повістку людині, яка вже на сьогоднішній день заброньована там, на відповідний період, або яка на сьогоднішній день має відстрочку від мобілізації. Тож можуть їй взагалі надходити повістки. І от одразу відповідаю, що повістки надходити можуть, такої заборони немає. Але треба розуміти, з якою метою викликається ця людина. І зараз ми подивимось, з якою метою можуть взагалі викликатись люди, і з якою метою можуть викликати людину, яка є заброньованою або має відсрочку. Первісний у нас норматив – це закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Звісно, це в нас основний закон з цих питань, і ми переходимо одразу до суті, стаття 22 цього закону «Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації». Громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до ТЦК та СП у строк та місце, зазначене в повістці. Військовозобов'язані, резервісти, Служби безпеки, ну там бла-бла-бла, тобто ще є текст, який нам не цікавий. З якою метою? Для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів. Перше. Визначення їх призначення на особливий період. Друге. І направлення для проходження медичного огляду. Тобто в нас є три таких мети виклику за повістками, які передбачені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ще раз, взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначення їх призначення на особливий період і направлення для проходження медичного огляду. Всім такі відомі і зрозумілі такі повістки. Тепер переходимо до деталізації. Яка ж мета може бути ще і де вона зазначена у нас? Всім вам відома дуже добре постанова Кабміна 560, якою унормовано і надсилання повісток, і надання відстрочки від мобілізації, і проходження ВЛК. Дуже багато там питань, і ми дуже часто от її цитуємо, дивимось і застосовуємо в своїй судовій практиці.
І тут у нас є пункт 27 в цій постанові. Відкриваємо і дивимося, що тут написано. Під час мобілізації громадяни викликаються з метою. Ну, тобто їм направляється повістка, це є виклик. І яка мета повістки, вона обов'язково повинна бути зазначена в повістці, бо є ще пункт 29, де зазначаються всі вимоги до повістки. У повістці зазначається прізвище, власне ім'я по батькові, найменування РТЦК, мета виклику до РТЦК та СП, місце, день і час явки за викликом, найменування посади, власне ім'я, прізвище, підпис посадової особи, яка видала, прізвище, власне ім'я керівника РТЦК, реєстраційний номер повістки і роз'яснення про наслідки неявки, обов'язок повідомити про причини неявки. Ну, це я вам трошки просто нагадав. І тепер повертаємось до мети. До районних територіальних центрів комплектування та соцпідтримки або їх відділів викликаються люди в нас з якою метою? Перше, взяття на військовий облік абсолютно співпадає зі статтею 22 закону про мобілізацію у нас. Друге, проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби також в законі є. Уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, ТЦК та СП, в дужках в нас зазначено, і призову на військову службу під час мобілізації та направлення до місць проходження військової служби. Ну, це в нас бойова повістка, всім вам відомо. Тобто тут у нас з'являється нова категорія, якої в законі ми не бачимо, це уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. І тепер треба зрозуміти, з якою метою в нас можуть викликатися ті люди, які мають бронювання, або ті люди, які в нас отримали відсрочку. Ця ж постанова нам відповідає на всі ці питання. Дивіться, відкидаємо перше, це взяття на військовий облік. Якщо людина в нас має відсрочку або вона заброньована, вона що? Звісно, перебуває на військовому обліку, тому перше в нас точно не застосовується тут. Тепер залишається уточнення даних, проходження медичного огляду і призов. Призов. Щодо призову, звісно, призову в нас не підлягають люди, які мають відсрочку від мобілізації або бронювання. Ну, бронювання, воно є одним з типів відсрочки, які передбачено статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто вже два пункти з чотирьох в нас відпадають. Залишається проходження медичного огляду ВЛК і уточнення своїх персональних даних. І от щодо проходження медичного огляду ми дивимось перший пункт, це 63-й, який зазначає, що військовозобов'язаних, у який строк дії відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються. Тобто, зрозуміло, відповідно до пункту 63 Вже вам не можуть надіслати таку повістку, якщо ваша відсрочка, звісно, там є в реєстрі, вона внесена в реєстр, і ТЦК та СП її повинен бачити. Ну, тут є в нас же ж, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом, або були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за винятком тих, які у встановленому порядку є особами з інвалідністю. Тобто, бачите, скільки таких ще підумов. Тобто, зрозуміло, викликати вас на ВЛК не можна, якщо ви маєте бронювання або відсрочку. А, до речі, по бронюванню там є пункт 69 окремо. Зараз я його зацитую також, цікаво він там написаний. Не можуть на ВЛК, але якщо ви наразі є обмежено придатним і не пройшли до 5 червня, а такі категорії людей ще, напевно, є, то вас викликати можуть. Тобто це буде абсолютно законно, навіть за наявності будь-якої з відсрочок. Ну і тут ще самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Ну, тут ви ж розумієте, що для цього повістка вам не потрібна. І от пункт 69 тут чітко по бронюванню. Процедура надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку з бронюванням та відсрочки, передбаченої пунктами 16-23 пункту 1 додатка 5, не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Ну, тут у нас воно застосовується як спеціальна ще норма, але ми користуємося от 63 пунктом, він загальний, він розповсюджується на всі типи відсрочок, а бронювання є типом відсрочки. Тобто, що в нас залишається? В нас відпадає на сьогоднішній день 3 пункти з 4, які я зазначив. Зараз ми до них ще повернемось і ще раз про ці пункти поговоримо. Так, де він наш 27 пункт, щоб я його не загубив. Взяття відпадає, проходження медичного огляду відпадає, крім тих, хто є обмежено придатним, але якщо ви особа з інвалідністю, також відпадає. Уточнення залишається і призов на військову службу, звісно, призвати, якщо є відсрочка або бронювання, вас не можуть, так що відпадає. Три види повісток відпадають з чотирьох і залишається одна єдина четверта повістка на уточнення своїх персональних даних або даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Тобто, якщо вам направляється повістка з іншою метою, ви можете резонно поставити запитання ТЦК, у зв'язку з чим виникла така необхідність. Можна це зробити навіть письмово, звернувшись до ТЦК. Або якщо ви прийдете за цією повісткою і будуть якісь непорозуміння, то, звісно, можна буде на це посилатися. Є в нас конкретна безпосередня мета, з якою викликається, і є питання від підписників і клієнтів, з якою метою може викликатись людина, яка є заброньованою або яка має інший тип відсрочки. І аналізуючи діюче законодавство, ми розуміємо, що це лише уточнення своїх персональних даних, або якщо ваші дані не співпадають щодо вашого військово-облікового документа.
Все, по цій темі все. Якщо залишились питання, звісно, пишіть в коментарях. Буду особливо вдячний за підтримку цього каналу. Коментарі просувають відео, і тому YouTube вам їх буде показувати наступними, і будете отримувати від мене такі корисні і цікаві відео. Ну а звісно, якщо ви вважаєте його корисним і цікавим, підпишіться і залишайтесь моїм підписником. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також цікаві будуть для вас і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.